Ну, скажімо так, покликати на допомогу. Кликати на допомогу, ну, саме ефективний спосіб — це просто кричати. Кричати, хтось з сусідів, ну, я думаю, що точно почує. І далі вже повинні бути, ну, скажімо так, злажені дії усіх сусідів. В такому випадку, ну, треба в першу чергу вибігти на вулицю, не, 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 не на двір, а на вулицю, мається на увазі, на, на, на дорогу. Вибігти на вулицю, ну, зорієнтуватися, де що трапилося, побачити тих сусідів, які теж зреагували, і далі, ну, передати або передати інформацію решті, хто по, по сусідству, і далі бігти допомагати. Основне, що потрібно для того, щоб допомагати, ну, в першу чергу, це одяг повинен бути. Тобто прийти в шортах і в резинових шльопанцях — це, ну, не, взагалі не допомогти, а тільки, ну, самому пошкодити. І бажано, щоб вони десь були приготовлені і лежали на, на всякий випадок. Почну з взуття. Це або такі з хорошою подошвою ненадійні кросівки, або ботинки, краще з, з високим берцем, для того, щоб, ну, можна було зайти десь в вогонь. Одяг ні в якому разі не синтетика, тобто це повинні бути плотні, бажано просторі, щоб вони не, не, не дуже приліпали, штани і куртка. Далі повинні бути обов'язково якісь засоби захисту дихання, ну, от, хоча б, хоча б такі речі, ці наші ковідні маски, я думаю, що їх у багатьох залишалося. І така одна із основних речей — це захист голови. Тобто Для того, щоб не травмуватись, для того, щоб не отримати опіки. Самий ідеальний варіант, це як у пожежних, ви бачили, це шлем з забралом. Якщо у когось є, наприклад, там лижний шлем і лижна маска, ну це буде, ну, до, до, досить воно до, до, допоможе в даній ситуації. Якщо ні, то е, якісь е, для того, щоб захистити голову. Значить, і от е, раджу такі речі, це е, рукавиці зварювальника. Вони є в епіцентрі, там є достатній вибір, е, досить корисна і ну, не, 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 незамінна річ. Тобто руки то точно не попечете, і плюс вони ще досить добре для мангала, наприклад, ми користуємося, не тільки для мангала, до речі, ще шерсть. Ми кицю нашу вичосували, так як я казати. У нас щиток основний, який на вулиці стоїть, де вводний автомат. Тобто, коли перекриваємо ми всередині будинку, ну це якби одна річ. А далі той, хто прибіг до, на допомогу, першим ділом треба відкрити цей щиток і відключити основний рубільник, який дає напругу на будинок. Це перша взагалі дія. Бажано, звісно, мати ключі, там такий трикутний ключ. Ну, це або, можливо, там замовити якось централізовано, щоб у кого було. Ну, або на крайній випадок отакі тонкі плоскогубці, ними можна відкрити, тому що звичайні вони туди не, не влазять. У нас розміщується на пожежному щиті багор. Це така річ для того, щоб можна було витягнути якісь обвалені гарячі конструкції, для того, щоб звільнити прохід. Як правило, у нас ні нікого його нема. Корисно брати от такі як лом, сокиру, це те, щоб ну, можна було розбирати якісь завали. Лопата – це теж така обов'язкова річ. Лопатою засипається, особливо, я ж говорю, розлиті рідини, які горять. Це все потрібно засипати землею, піском. Далі треба визначитись, хто повинен керувати цим всім процесом. Для того, щоб не було хаосу, для того, щоб всі не бігли хто вліво, хто вправо, Перший, хто прибув, чи перша група, яка прибула, з них самі визначається, хто буде старшим, так сказати. Ну, тобто людина, яка більш досвідчена, повинна бути старшим і повинна роздавати команди, що, що, що робити. Значить, ну, далі що повинна робити в таких випадках? Перше, це, ну, звісно, оцінити ситуацію, що, що де, з якого боку, як підійти, обезструмлено чи ні. І далі треба в першу чергу це рятувати людей. Тобто вжити, скажімо так, всі заходи для того, щоб там розібрати якісь завали, для того, щоб відкрити двері і витягнути людей. Після того, як убедили, що, значить, всі врятовані, далі вже приймати якісь дії, виконувати для гасіння. Хтось використовує вогнегасник, хтось бере лопату, хтось бере відра, хтось налаштовує подачу води. Значить, подача води, ну, це, скажімо так, подальше, що потрібно бути для того, щоб не давати розповсюджуватись вогню. Тобто погасити ми водою не погасимо, тим паче, якщо воно розгорілось, але не давати, так сказати, далі рухатися, це, ну, можливо. Може бути мотопомпа, якщо десь, да, у когось є, то, те, то теж її треба принести. Якщо нема мотопомпи, є насоси електричні, ну і теж можна там через переноски, через сусідів це запустити. Це теж така досить, ну, ефективна річ для того, щоб забезпечувати подачу. Оцим шлангом, ну, от ми будемо гасити, да, от ми подивимося, як вона гасить. Тобто, ну, це е, такі дитячі забави е, у випадку пожежі, вони е, особливо, ну, ні, ні, нічого не дають. Там невеликий діаметр. Ну, я ж кажу, що він е, єдине, що, що може, це е, щоб вогонь не, не розповсюджувався там.
Дії, що потрібно зробити, це е, хтось е, з людей повинен виїхати туди до фори. Е, Краще всього до фори, е, там зустрічати, е, супроводжувати, ну і далі е, по цьому маршруту е, циркулювати для того, щоб, ну, якщо будуть прибувати е, в подальшому підрозділи, щоб їх е, супроводжувати. Е, Це пожежна машина, ну, щоб ви розуміли, у неї запас води розрахований на п'ять-сім хвилин. Тобто п'ять-сім хвилин вона відпрацювала. За цей час, як правило, м, е, друга машина становиться на гідрант або на, на водойом і м, е, організовує по- забір води і подачу до м, е, пожежі. У нас е, ну, з під'їздом до водойома ну, не, о, це, не, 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 не все гаразд, тобто там повинна бути е, бетонна м, е, основа для того, щоб е, ну, м- машина могла м, стати, для того, щоб хватило у неї рукава, там, ну, п'ять метрів, е, щоб не в мул його закинути, а закинути е, в чи- чисту воду. Такі основні, якби вроді все розказав. Е, Значить, ну, що хочу ще е, зауважити, тобто, ну, теорія і практика — це зовсім різні речі. Коли м, е, щось виникає, ну, завжди є паніка. Особливо людина, коли перший раз з цим стикається, то м, е, це однозначно паніка, і тоді е, забуваєш е, все, що е, знав. Е, Ну, для того, щоб е, не було паніки, для того, щоб максимально було ефективно, ну, ні, ні, ніхто краще не придумав це, як е, навчання. Тобто проводяться навчання, тренуються пожежні, вони завжди тренуються. Е, І е, відповідно, ну, і якщо хочеш, да, що, що, що зробити, то е, потрібно, е, ну, по-перше, е, цю інструкцію десь е, перед глазами періодично м, проглядати. Ну і по-друге, якось е, хоча б е, в голові прокручувати, що, що ти будеш робити. м, е,